Та куди хочеш поїхав?
Давай.
Давай. двадцять п'ять.
Бензу немає.
Ну, бля, я хуй его.
Давай, раз, два, двадцять два. Давай, пошел.
Поїхав до нас.
Раз, два, двадцять два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ще стоїть тачка.
Та що ти роби?
Да что тяжело, да, блядь?
Що ти там пишеш, блядь? А ну покажи, як правильно.
А я при чому? Мені за це платять? Нет.
Все, збір закритий.
Ок, око перед знадобиться, та понятно. Давай, Юріч.
Ще п'ятнадцять?
Да.
Може, десь зі сторони?
Еще двадцать пять тобі пишуть. От скину.
п'ятнадцять.
Так ні, ні, не я, хтось написав, що двадцять п'ять.
Це ти пишеш. А, скільки людей дивиться? І ще двадцять п'ять, а тобі скинули ще на ще п'ятнарік. Чи скільки там, десятку?
Бля, я все нахуй дав.
Тобі ж п'ятнадцять ще оставалось.
Ще скинув, йобаний в рот.
Йоп твою мать.
Ще двадцять п'ять.
Йоп.
Ого, ребята.
сорок раз йому, дивись, дивись,
Яке сорок раз? А, ну да.
Ось що ти типу?
Да, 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 сорок раз, да.
Ебануться, ребята, ну.
Все правильно.
А там ще є чи ні?
Він вже щас плакать буде.
Тобі ще бабка пише, не віджимається вообще.
Не, с- не скидайте йому більш нічого.
Не скидайте, бо я, блядь, не вивезу все.
Хай займається, пише. Давай, Юрій.
Юрій, за заступає, то так не знущайтесь з нього.
Привіт. Та не знущаємось.
Ви ще не знаєте, як ми знущаємося, блядь.
Та не знущай.
Люди плачуть, блядь.
Не
Наконець-то я дождався цього карасика. Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Матимете сто вісімдесят п'яту за злісну непокору.
Ти, ти повинен, ти повинен мені був.
Матимете все привіз. Я не повинен нічого.
То покажи своє посвідчення.
Що не така? Я... Та яке своє? Яке своє?
Та службове. Хто ти є?
О! Ребят, спустя півчаса, ребят, спустя півчаса дійшло слово службове посвідчення.
Службове, добре.
Посвідчення є купа посвідчень. Я підійшов, сказав: доброго дня, поліція області, лейтенант поліції Феркалюк. От як я вам сказав. Ви, ви кажете, хто?
Феркалюк хто?
Я вам сказав свою фамілію.
А я би хотіла ім'я і по батьку.
А я не бажаю так з вами спілкуватися своїм ім'ям і по батьку.
Слухай, що ти, ти до мене дуже негарно говорив.
Образив я вас чимось чи ні? Це як?
Посвідчення покажи своє.
Яке?
Як яке?
Яке посвідчення?
Працівник поліції?
Працівника поліції?
Так, покажи.
Це як посвідчення називається? Що, що не дозволяє чинний закон?
Він навіть не хоче посвідчення своє показати. Він, він не хоче.
Посвідчення яке? Яке? Я маю службове посвідчення.
Ну давай службове своє посвідчення.
Я маю...
Хто ти є?
О, поліцая!
Всім доброго дня. Очільник е, поліції Київщини генерал Анатолій Щадила гордо в усіх своїх автобіографічних довідках пише про те, що він кандидат юридичних наук. Він навіть написав наукову дисертацію під назвою «Правові та організаційні засади діяльності оперативних підрозділів у кримінальному судочинстві». Я перечитав цю його наукову роботу, і я впевнений, так як я знаю Щадила особисто, що він не то, що не в змозі написати цю кандидатську дисертацію, він попросту в силу своїх низьких розумових здібностей не розуміє половину з, те, з написаного там, там тексту. Але науковим керівником цієї дисертації у Щадила був заступник голови Офісу президента Олег Татаров. І дякуючи Олегу Татарову та своєму корішу, міністру внутрішніх справ Ігорю Клименко, Щадила, незважаючи на увесь той корупційний шлейф, який за ним тянеться, досі тримається на плаву і на теперішній час очолює полі... поліцію Київщини. Там, де Татаров, Клименко, Щадила, там завжди гниль, брехня, безлад і корупція. Дякую вам за перегляд.
Выйди нахуй.